Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні ми будемо готувати смачні деруни із кабачків і фаршу. Для приготування таких дерунів я маю 3 таких гарних середніх кабачки, 400 грам фаршу, 3 зубчики чесничку, одну цибулину, сіль, перець за смаком, мука і 2 яйця. Тепер мені потрібно начистити кабачки. Кабачки почищені, тепер я натираю ось на такому грубому терку. Кабачки я натерла. Тепер
Тепер солимо.
перемішуємо. Посолили, перемішуємо, залишаємо на 2-3 хвилинки. Кабачок пустить сік, і цей сік потрібно відцідити. Кабачок постояв, висипаю його на друшляк, щоб добре стекла юшка. Бачиш, як багато юшки мають кабачки. Можна трошки видушити руками, так як кабачок має багато юшки. Тепер на дрібнішому терку натираю часничок. Терла і ще маю таку цибулину. Натерла і всипаю в кабачок. Підсолюю за смаком. Додаю трошки перцю. Даю 2 столові ложки муки, 2 яйця. Все добре перемішую. Перемішала і додаю фарш. Фарш можна будь-який. Кабачок готовий, тепер йду жарити. Олія розігрілася, я накладаю деруни. Деруни готові. Вийшли дуже смачні, соковиті. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Смачного!